Є ігрушка в яєчко.
Ой,
Ану покалатай.
это моючка.
Ігрушка там є, так?
Тату.
Клас!
Мені так любить мені так так.
А яка ігрушка? Тачка? Чи динозавр?
Отам пес.
Песик там? Ага, ну подивимося. Зайшли, до речі, в кіоск з овочами, фруктами. Зараз вам коротко покажу ціни. Огірки по 87, сливочка по 75, 120 жовті, 95 такі рожеві, 89 такі червоненькі помідорки. Капуста тут 12, молода 25 і сезонно. Мандарини вже 130 гривень. Хурма 90, є така от по 90 мандаринка і апельсини по 100. Імбир 95. Грейпфрут 95. От, різні є виногради. Яблука. Яблука 20-25. Є ще мандаринки по 69, груші 65. І хурма по 140. Слива 45. Виноград від 70 і вище. Отак коротко по цінах. Це ті наші одні з улюблених магазинчиків на зупинках овочів, фруктів. Отакі от зараз тут ціни. Все, посадили Марка в візок. Як бачите, все застелили торбинками, щоб вони не казали, що ми брудними ногами по візках ходимо. І їдемо. Їдемо за продуктами. Так, Маркусику? Тобі не жарко? Ну дивись. Ходіть, подивимося. Ялинка вже є. Ялинка. До речі, дуже добре, коли ти в магазин за списком. Я сьогодні написав список, дивіться. І зараз ми будемо дивитися. Нам треба по списку. Тримай. Тримай.
Треба масло.
Нам треба кетчуп.
Треба сікся.
Нам треба кетчуп. На знижках є майонези, Гуляйполе, Щедро, Провансаль. Дивіться, яка гарна знижка, 33 або 51. Але нам треба кетчуп. Кетчуп нам треба або лагідний, або до шашлику. Не гострий. Бо гострого ми не любимо. Он, до прикладу, королівський смак. Отакий за 37,20. Так, обережно.
Мама, сіка мать.
Покажи мені список, що нам.
Сікся не давай.
Тобі треба ще сік?
Да.
Так, морква, імбир, родзинки, гриби, цибуля. Якраз тут овочі, зразу ми і подивимося. Морква мита, морква не мита, така собі, чесно кажучи, морква. То візьмемо просто пару штучок. Може, краще тої митої, бо вона гарніша. Не бери грязними, не бери, бо воно все брудне. Давай торбинку. Тримай торбинку, я її буду брати.
Я.
Морква перший гартунок 7,95, а така от мита по 10,95. Чекайте, візьму рукавичку. Тримай міцно. Краще візьму таких пару гарних, бо ми будемо сьогодні з Марком квасити капусту. Давай. Так, раз. Давай, берем. Тримай. Два. Так, часник такий дуже дрібний по 12 гривень. Якась така дуже куца морква. Маленька морквочка, так, Маркусику? Маленька морквочка. Отак. Думаю, нам буде достатньо. Не будемо багато кидати. Таку грубу моркву ми не любимо. Така куца дуже. Напевно, що оце от і все. Закриваємо. Давай. Добре. Давай тако поставлю збоку, давай. Отако. Щоб тобі не заважало. Буряк 9,29, картопля по 8, капуста по 7,59, гарбуз по 17. Йдемо, нам треба ще з Марком купити імбир для мами. Імбир, корінь імбиря 20 гривень. Зараз я виберу якийсь такий один гарний, грубенький. Отакий імбир. Хватає мамі такого? Давайте обставимо коло морквочки, а потім кладемо торбинку, добре? Так, і пару цибулин, цибуля по 12 гривень. 11,95. Це понюхай, як воно пахне. Сподобалось тобі?
А ти що?
Мені таке не дуже не подобається. Я ненавиджу запаху селери. Це корінь селери. 51,75. Томати коктейльні маленькі по 11 гривень за 100 грам. Салат в горшку за штуку 30 гривень. Хурма. Так, хурма по 73, авокадо 154, ківі 79, лимони знижка 45, мандарини 43. Сік зараз беремо, сік беремо. Банани по 50,89. Який? Покажи пальчиком. Такий?
Да.
Чи такий? А з чим подивимося? Мультифрукт, добре. Беремо.
Так, давайте, поїхали, поїхали, поїхали. А, до речі, були там у магазині шампіньйони. Нам багато не треба, але треба взяти пару штучок. Шампіньйони 11,50. Виноград тут синій 59, а білий 75, рожевий по знижці 75. Ну і вон, дивіться, на зелень ціни. Так, взяли грибочки, дивимося далі. Є морква є, імбир є, гриби є, цибуля є. А, гірчиця в зернах, що нам треба, Маркусику, і нам треба ще родзинки. Якраз родзинки і в нас є тут. Насіння, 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 насіння. Такі темні, давай візьмемо такі гарні світленькі, бо вони якісь виглядають гарніші. От такі, дивись. Такі беремо. Родзинки 30 гривень 60 копійок. Родзинки 30,60 за 150 грам. Є курага. До речі, дуже корисно їсти. Маркон мій не любить, але дуже корисно. Маркусику, Маркусику, а будеш такі абрикоски сушені гамати? Будеш такі? Ну, якщо будеш, то беремо. Ну і знижки зараз є на сухофрукти, на асорті, горішки по 36 гривень. Так, вернулися до кетчупів майонезів, бо нам треба ще гірчиця в зернах. А в зернах тільки є отака в банці. Я таких не люблю, бо вона мені дуже незручна в банці. Зараз я подивлюся ще. Міцна з хроном, українська. Нема, тільки така французька по 23,60 своя лінія. Так, покажи мені список, котику. Давай. Так. Деколи, коли Оля пише список, то я до неї передзвонюю, уточняю, бо почерк не розумію. А коли пишу сам, то проблем нема. Вершки, сир, молоко. Пішли. Вершки, сир, молоко. Олія, олія, олія. 100 жар, акція 41 гривня 90 копійок. Треба, значить, купити, бо така акція хороша. Олейна 43 гривні, але олейна 0,85, а 100 жар однаково. Однаково. Майола 47. Розумний вибір 42. Своя лінія така от нерафінована 44. Їдемо, так, їдемо. Так, борошно хуторок 31 гривня. Розумний вибір 28, а хуторок це наскільки? 1,8, а тут за 2 кілограми. Так, сіль 16,80. Цукор теж на знижці 32,60. Змін нема. Ідемо подивимося, чи є свіжий лаваш. Візьмемо свіжий лаваш. В списку його нема, але я нагадав, що я про нього просто забув. Лаваш люблю отакий.
Добре.
О, дивіться, вжити до 5-го, вжити до 6-го.
Ай,
Отакий, до 6-го, свіжіший. Отакий лаваш я люблю. Він найкращий з отого всього є. Оце таке, як пластмаса. Так.
бо,
Добре, все. Давай, їдемо далі. Їдемо далі. Знижка на йогурти дуже величезна. На оці от великі, що були по 55, по 57, зараз 36. Зверніть увагу. Нам треба вершки. А на вершки завжди були знижки, а коли треба зараз, то на них знижок немає. Значить, зараз ми подивимося. 15 63, 107 33. Ні, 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 нам то не треба. Вершки 223, а 0,5 50. Якщо
я,
не можеш, зараз ми все порозкладаємо. Так, знижки на сири теж різні. Зараз я вам покажу сулугуні від оцього золотого резерву. Мені дуже подобається ця фірма. Бачите, пише, тільки в АТБ є моцарела, знижка на сулугуні. Беремо сулугуні такий. Комо, м'які сири, бринза і фета на знижках теж по 52. Тостерні на знижках. І знижки зараз на отакі от сири м'які. Крем-сири. Але ми маємо, бо я вчора купував. Так, ковбаска. Ну, я тут не знаю їхній вибір, то не знаю їхні смаки, то я їх не купую, чесно кажучи. Знижка на сьомгу слабосолену Норвен, мінус 35, зараз 165, а була 255. Отакий от шматок. Такий є холодного копчення нарізка. 74 була 90. І ікра Норвен 49 була 63. Теж на знижці. В принципі, таких великих знижок немає. Яйця 54,90, поштучно 4,66. Є ще 54,80 і є 54,90. А є ще по 57. Перепелині 53,90. Так. Дивимося зараз ще на рибку. Дорада 23. Сьомга філе 277 на знижці зараз. Сьомга філе Норвен 370. Стейк 87 за 100 грам. Креветки. Ну, коротше, йдемо. Їдемо далі. Ми підемо зараз ще в інший магазин, бо тому що тут Того, чого нам треба, всього ми не маємо, так? Ковбаска, ну то вже покажемо вам, як то кажуть, іншим разом. Їдемо на касу. Чипси, чипси, чипси. Теж є знижки на своя лінія. На Прінглси 110 гривень теж є знижки. Ну, теж подивимося. А, он якраз є вільна каса одна, то ми до неї зараз і підемо. Поїдемо розраховуватися. Так, Маркусик?
Ой.
Так, є ялинка. Скоро у нас теж буде ялинка. Ну що, скупилися? Вийшли з магазину з АТБ. 439 гривень. Купили. Так що йдемо тепер в інший магазин з Марком. До речі, вам коротко покажу основні акції, які найбільше сьогодні є в АТБ. І ми йдемо зараз купимо ще смачного сирочка з Марком, так? І що ми маємо купити? Бочок копчений, так? Он, дивіться, які гарні почали продавати хризантеми. Трьохколірні, чотирьохколірні.
О, пирожку там.
Що? Ні, яєчко будемо їсти вдома. Ходи. Ми ще йдемо в магазин. Покажу вам хризантеми. Ой, дуже дорого. 500 гривень коштує один такий кущик. Там декілька кольорів. А така от маленька, а така велика квітка по 480. Гарні, але дуже-дуже дорогі. Занадто дорогі. Такі он є менші по 250. Гарні?
А можете
Так. Купимо потім Люді на день народження, так? Тьоті Люді купимо.
буде мать.
Люда має? Ага, ну подивимося. Все? Пішли. Ходи. Щоб ви розуміли, от, грубо кажучи, АТБ, от воно, от наш дім. Ми оцих 50 метрів інколи йдемо додому просто 2-3 години. Бо тому що великий гарбузик є. А мокренька солома. Дощик падав мокренька. Такі декорації.
Там ще
Тут є кав'ярня, коло кав'ярні такі великі, так, але ти великий бачиш, якийсь поганий. А цей гарний, так? А маленькі які гарні. Кольорові, кольорові. Я, до речі, теж колись такі вирощував гарбузики. Отак ми станемо і можемо хвилин 20 дивитися на гарбузики. Кожен перемацати, переставити, передивитися. Так. Ага. Ну що, йдемо, Маркуско, йдемо, бо качки їдуть. Я собі ще, до речі, у нас є така група в Фейсбуці, де люди, які вирощують поблизу Тернополя в селах там різні речі, овочі, фрукти, птицю, живність всяку, продають через інтернет. І я сьогодні замовив дві качки шипунів, індикачок.
О, почалося. Тим клятим москалям немає терпцю, не дають нам життя. Так, Маркуськи, побігли. Тому біжимо, як то кажуть, зараз і в укриття, і за качками. Не переживай, все буде добре. Так, ти з татком не переживай. Бо ці кляті москалі ніяк не успокояться. Добре, біжимо.